Перше слово шановному нашому е, співорганізатору Кулебі Миколі Миколайовичу. Дуже дякую, вітаємо вас.
Дякую дуже. І е, також хочу привітати кожного з вас, тому що я думаю, що від кожного з вас якраз залежить, е, наскільки ми зможемо захистити е, дитину в кримінальному процесі. І хочу наголосити на тому, що, на жаль, досить часто ми е, говоримо вже досить пізно про дітей, коли вони е, вчинили злочин, і дуже важко сьогодні надати кваліфіковану професійну допомогу саме такій дитині. Але я вважаю, що сьогодні недостатньо держава приділяє уваги превентивній роботі. Я хочу подякувати також Національній асоціації адвокатів, тому що ми маємо меморандум про співпрацю, і я знаю, що тисячі адвокатів по всій Україні сьогодні проводять тренінги для дітей в школах. І саме ця робота направлена на те, щоб попередити злочини, щоб пояснити дитині наслідки протиправної діяльності, вона є найбільш ефективною. Насправді, ті країни, які по-справжньому захищають своїх дітей, вони роблять все, щоб дитина не вдавалась до злочину. Сьогодні я досить часто спілкуюсь з підлітками, з дітьми з шкіл, з лідерами шкільного самоврядування. І, ви знаєте, діти скаржаться на те, що досить часто вони бувають скривджені саме в школах. Я нещодавно зустрічався, є в Вінниці чудовий досвід дитячі омбудсмени. Це, до речі, єдиний в Україні, вони вже працюють багато років. І мені цікаво було познайомитися з молоді хлопці, дівчата, які саме працюють щодо захисту прав дітей в школах. І було цікаво дізнатися саме їх думку. Вони досить активні в тому, щоб також проводити роз'яснювальну роботу з дітьми, але дуже просять сьогодні державні органи, державні організації звернути саме на те, що дитина сьогодні в шкільному процесі є досить слабо захищеною, що саме дуже багато насильства, дуже багато жорстокості, і діти сьогодні потерпають. Тому я думаю, що сьогодні будемо говорити не тільки про тих дітей, які скоюють злочини, а про тих, хто потерпає від злочинів. Тому що, як на мене, вони також, ну, потребують захисту, або, може, можливо, в першу чергу потребують захисту. Я знаю, що, ну, не знаю, а ми спільно з Національною асоціацією адвокатів України нещодавно також розслідували один з злочинів. Це було сексуальне насильство по відношенню до дитини в інтернатному закладі. Знаєте, це е, тільки нещодавно нам вдалося поновити кримінальну справу. І Стосовно того, наскільки це кричуще сьогодні питання, говорить про одне, що от коли дитина розповідає, як її опитували, тому що перед цим дитина розповідала на відео, до речі, директору інтернатного закладу, яка її знімала, про те, як її гвалтували вчителі в інтернаті. Так от, коли завели кримінальну справу, дитину опитували чи п'ять, чи сім чоловік. Завели в кімнату і сказали: ну що, розповідай нам, що там ти насочиняла. Розумієте, ну звісно, в десять-одинадцять років після цих слів, після того, що відчуває дитина, коли вона заходить, ну от, да, як, як зараз, тут більше дорослих. Але що для дитини з інтернатного закладу, яка має затримку розвитку, яку вже до цього налякали, і якій таким голосом кажуть, що ну давай там, розповідай. Звісно, дитина говорить, що нічого не було. Тому що дитина хоче якомога скоріше вийти з цієї кімнати і забути взагалі те, що сталося. Але нам вдалося забрати дитину з закладу, нам вдалося залучити професіоналів, нам вдалося розкрити дитину для того, щоб поновити кримінальний процес. І сьогодні дитина може свідчити в цьому процесі. І, до речі, двоє дітей були за цей час всиновлені за кордон. Це ще до того, як ми е, взнали про цю ситуацію. І коли ми вийшли вже на закордонну пару, яка всиновила цю дитину, це дівчинка, там двох дітей. І дівчинка, яка також була на цих записах, і коли ця, ця сім'я почала розпитувати дівчинку взагалі, а що сталося? Тому що вони бачили по поведінці цієї дитини, що щось не так з нею. Вона сказала: ви знаєте, я не буду вам розповідати, тому що зараз їй вже тринадцять років. Ви все одно не повірите. Це просто так для прикладу того, яким чином сьогодні страждають діти, як важко сьогодні дитині бути захищеній, щоб її голос почули дорослі. Хочу декілька е, даних відносно статистики, яку ми сьогодні маємо. три тисячі вісімсот п'ятнадцять дітей е, тим чи іншим чином є учасники кримінального процесу. Це ми говоримо ситуація на сьогодні. сто дев'яносто дві дитини знаходяться в СІЗО, триста двадцять шість відбувають покарання у е, колоніях. На жаль, тридцять вісім дітей віком до трьох років сьогодні е, перебувають разом з матерями в двох колоніях для жінок. І також нам треба е, думати про те, як е, в одній з колоній створити умови належні для того, щоб дитина постійно могла перебувати з матір'ю. Одна колонія у нас е, дає такі можливості, да, а в одній нам треба надати цю можливість, тому що, знову ж таки, це право, невід'ємне право дитини на те, щоб перебувати постійно з матір'ю.
дві тисячі дві дитини на обліку в кримінально-виконавчій інспекції, тисяча двісті п'ятдесят сім обрано інший запобіжний захід або приймається рішення про запобіжний захід. два і три відсотки дітям обирають запобіжний захід тримання під вартою в СІЗО. Звісно, що це невеликий показник, два і три відсотки. А, але питання в іншому, в тому, що а, і, а там, де альтернативне покарання, що з цією дитиною? Наскільки ефективно сьогодні працюють соціальні служби, наскільки ефективно сьогодні надається допомога для того, щоб дитина не залишилась сам на сам з цією проблемою. Ми всі прекрасно знаємо, як досить часто ставляться до дитини, яка скоїла правопорушення. Рідні, сусіди, знайомі і так далі. Дитина потребує така підтримки. Там потрібні заходи, які дійсно дадуть можливість дитині виправитися. Я вже не кажу про колонії, які, на жаль, ну, досить часто для дитини не є виправними. Це є просто місце позбавлення волі. Це проблема, яка не сьогодні виникла. Зрозуміло, її потрібно вирішувати. Вона вирішується з, з року в рік і, і є намагання її вирішити, але від того, наскільки ми зможемо приділити цього увагу і е, надати вагу цій проблемі, я думаю, від цього буде залежати і ті закони, які будуть прийматися, і фінансування, яке буде виділятися для того, щоб е, також реформи прийшли, прийшли і в цю сферу. Ви знаєте, у мене є дуже багато речей е, стосовно того, чому діти опиняються втягнутими до криміналу, що потрібно робити і так далі. Я думаю, що про це все сьогодні будуть говорити спікери, тому для того, щоб не займати дуже багато часу, я передаю, пані Ганна, вам слово і далі, тому що наболілих питань дуже багато.
Дуже дякую. Дуже дякую також і за те, що ви згадали про, про те, ту спільну роботу, яку ми почали, а саме навчання дітей. Навчання дітей розуміти свої права. Ми трохи вийшли ширше за навчальну програму, і ми намагалися зрозумілими словами і дітям пояснити наслідки їх правопорушень. І ми, хто проводив ці навчальні процеси, завжди дивувалися тому, що діти багато речей не розуміли. Вони не розуміли, що бійка – це погано, що коли хтось отримає травму – це злочин. Вони не розуміли, що забрати телефон у іншої дитини, погратися і не повернути – це крадіжка, а інколи це розбій. І коли ми їм це розповідали, вони дуже зацікавлено слухали і завжди приймали участь і просили нас продовжувати і продовжувати. У нас тренінги проходили по чотири години. Ми розуміли, що це дуже важко для дітей. Але діти, от навіть ми в одній Шевченківській школ проводили разом з Ігорем Світличним, поки ми закінчили наш тренінг, прийшло до кінця тренінгу ще три класи. Тому що коли ми проводили, це добровільно було. Діти між собою спілкувалися і запрошували інших. І ми вже просто не могли помістити таку кількість і розповідати їм.
Тому дійсно це важливо. А зараз від Національної асоціації з вітальним словом надаю слово голові Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокату Дроздову Олександру.
Доброго дня, шановні учасники нашого заходу. Перш за все, від імені голови Національної асоціації адвокатів України, голови Ради адвокатів України Лідії Павлівни Єлизаветової хочу привітати всіх, всіх нас з цим заходом. Хочу побажати нам усім плідної роботи, конструктивної роботи і результативної роботи. Мені дуже надзвичайно приємно працювати в такому досить серйозному і поважному колі осіб. І дуже приємно, що представники органів виконавчої влади долучаються до цієї роботи, співпрацюють. Також дуже важливо для нашого заходу участь міжнародних експертів, які, я переконаний, поділяться досвідом роботи з неповнолітніми, в тому числі в сфері кримінального провадження.